Незнані місця рідного міста. В Івано-Франківську відбулася екскурсія маловідомими маршрутами. Екскурсовод краєзнавчого клубу «Пройдемось» Ігор Антонюк розповів та показав старі готелі, закинуту цукерню та інші міські закутки.
Кожна вулиця Івано-Франківська, ну це центральна вулиця, має взагалі свою неповторну історію від часів давнини, від заснування міста і до сьогодні. Ну і хочеться розказати якраз людям майже про кожну будівлю, яка з старших, яка з Австро-Угорської, з доби Другої Речі Посполитої, тобто Польщі. Ось, ну і поділитися, показати людям, що є. І, зокрема, в нашому місті взагалі ще й багато є приїжджих, звичайно, що внутрішньо переселених осіб, які також цікавляться історією міста. Ну, сьогодні тільки всього одна вулиця, як не дивно, тільки Івана Мазепи, ось вулиця, але на цій вулиці є досить багато, як і солодкий будиночок, Ощадна каса, це фактично сучасний Ощадбанк, колишні єврейські кам'яниці, які є зараз або педагогічним інститутом. Фактично на цій вулиці є колишній готель, де немає вивіски, що він там знаходиться. Колишній хасидський двір, єврейський, де зараз є ж там лікарня, хоча також нарешті вже є позначка, що там відбувалося. Ну і інші кам'яниці, які взагалі не підписані, але вони досить цікавими і з архітектурними елементами, і своєю історією, і навіть і легендами.
Екскурсія виявилася змістовною не лише для гостей міста, а й для корінних івано-франківців. Відтак люди не завжди помічають старовинні пам'ятки архітектури, повз які щодня проходять. Анна Каленчук мріє подорожувати Україною та спочатку хоче більше дізнатись про рідне місто.
Дуже цікавилася історією в школі, але помітила, що серед однолітків історія вважається чимось таким сумним, нудним, не дуже цікавим. І тому я подумала, що ж можна таке зробити в неформальному вигляді, щоб заохотити людей зацікавлюватися історією, вивчати давні роки нашого міста, сучасні роки, тому що зараз це дуже важливо. Якщо ми знаємо своє майбутнє, минуле, то ми можемо і захистити своє теперішнє майбутнє. Я думаю, що зараз навіть проблема не в тому, що люди не зацікавлені, можливо, проблема в самому форматі. Тобто, якщо люди не цікавляться, можливо, потрібно просто змінити підхід. Ось як, наприклад, в екскурсіях, якщо з школи нам запам'яталося, що історія – це зазвичай лекції, уроки, то я вирішила змінити щось і спробувати просто гуляти і дізнаватися більше про місце.
Дізнатися більше про Івано-Франківськ та його минувшину можуть всі охочі. Нині громадські активісти розробляють інші, не менш цікаві формати краєзнавчих екскурсій. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.